Задача вісімнадцять тридцять два. Літак масою тридцять тонн торкається посадкової смуги за швидкістю сто сорок чотири кілометри. Визначте силу опору рухові, якщо літак пробігає по смузі вісімсот метрів. І так, дано у нас маса літака тридцять тонн, це тридцять на десять в третій кілограма, і швидкість сто сорок чотири кілометри. Переводимо в метри на секунду в систему Сі, буде сорок метрів на секунду. І шлях, який він подолав, вісімсот метрів. Ну, сила ми знаємо за законом Ньютона, це маса помножена на прискорення. В нашому випадку прискорення від'ємне, тобто він гальмує. Від точки С до точки С. Значить, я рекомендую, якщо у нас є гальмування до швидкості нуль, ми можемо розглядати задачу, якби він розганявся звідсіля до швидкості нашої ві один. Для чого це я рекомендую? Тоді в нас прискорення буде додатне, і формула наша прийме ось такий вигляд. S равняється А Т квадрат на два. Цю формулу ви знаєте. Це для прискореного руху, якщо ми стартуємо з нульовою швидкістю. Рівно прискорений. Для чого це? Це набагато легше буде розраховувати нам далі. Далі, що ми, нам потрібно? Нам потрібно визначити А. Визначити А, і тоді ми будемо знати силу. Звід цієї формули ми не бачимо, як знайти А. Тут два невизначених велич... величини. І А, і час. Тоді ми додаємо теж другу нашу знайому формулу ві один, це буде А помножене на Т. Скільки він розганявся або скільки він гальмував. І вже у нас система двох рівнянь. Друге і третє. З цієї системи ми можемо вже вирішити. З третього ми визначаємо Т. Ось це Т буде що у нас? ві один поділити на А. Бачимо, четверта формула. Тепер четверту цю формулу замість Т, от сюди в другу, четверту підставляємо в другу. І наша оця друга формула приймає ось такий вигляд. Бачите?
Тут тепер ми можемо визначити А. А буде рівнятися ві один в квадраті поділити на два ес. Оця п'ята формула, можете її запам'ятати і використовувати подальше в рішенню ваших задач, для розв'язки задач. Тоді, коли є початкова нуль і дальність або е, той маршрут, який він прийшов, і кінечна, кінечна швидкість. Тоді можна використовувати цю формулу. Це дуже зручно. Ми могли би, якби її знали, а може ви її знаєте, а хто не знає, то я показав, де вона береться. Розрахувати А зразу по цієї, по цій формулі. І тепер у нас перша формула приймає ось такий вигляд. М, а замість А ми підставляємо оцю формулу V квадрат один на два ес. Ну, а вже циф, е, числа ще можна підставити, тут нічого важкого нема. Легко розраховується, легко считається і бачимо, що тридцять на десять в третій ньютон або тридцять кілоньютон. Ось така задача. Головне, що я тут підказав, це можна розглядати відсіля сюди і звідсіля сюди. І вивели ми разом ось таку формулу, яку можете використати в подальших розв'язках ваших задач. Задача вісімнадцять тридцять шість. Швидкість руху автомобіля масою одну і дві тонни змінюється за законом. Ось такий закон. І всі тут числа наведені в формулі Сі. Визначте равнодійну прикладених автомобіля сил. Вся равнодійна, тобто ось маса є, треба силу, яка рухає цим автомобілем. От з такою формулою. Що це за формула? В. В у нас п'ять плюс два Т. Загальний вигляд цієї формули вирівняється В нолікове плюс А Т. Таким чином, два це і є А. Ось у нас А є, це два. Тоді зостається підставити це куди?
F, формулу Ньютона F равняється M на A. Вона равнодійна, бо вона заставляє рухатись автомобіль ось по цієї формулі. І равняється тисяча двісті помножити на два, буде дві тисячі чотириста або два і чотири кіло Ньютона. Задача вісімнадцять тридцять вісім. Координата тіла масою шість кілограмів змінюється під час прямолінійного руху за законом. Х равняється вісім плюс десять те плюс два те квадрат. Всі числа наведені в системі Сі, тобто метри секунди. Визначте равнодійну. Маса є равнодійна. Равнодійна – це та сила, яка заставляє рухати все тіло за такою формулою. Ось наша формула. А ось вигляд цієї формули в загальному виді. В загальному виді. Що у нас? Х це Х нульове, там де знаходиться наше тіло, точка начала. Плюс V нульове T і плюс АТ, А на два Т квадрат. Знайома формула. Де тут наше А? А це А на два. Оце і є А на два. Тобто А на два рівняється два. Ну, звісно, що А буде чотири. Тоді наша сила МА буде шість помножити на чотири. І буде двадцять чотири ньютони.